Питання 13, блок 10. Обмін жилих приміщень. Примусовий обмін жилих приміщень. Умови, за яких обмін жилим приміщенням не допускається. Професійна правнича допомога адвоката у випадках виникнення спорів з цих питань. Отже, обмін не є міною, і він стосується лише наймачів житла Державного громадського житлового фонду та членів ЖБК, тобто житлово-будівельного кооперативу. Наймач вправі за письмовою згодою членів сім'ї, що проживають разом із ним, включаючи тимчасово відсутніх, провести обмін займаного жилого приміщення з іншим наймачем або членом ЖБК, в тому числі з проживаючими в іншому населеному пункті. Якщо між членами сім'ї не досягнуто згоди про обмін, то кожен з них вправі вимагати в судовому порядку примусового обміну займаного приміщення на приміщення в різних будинках-квартирах. При примусовому обміні не повинно допускатись погіршення житлових умов. Наймач або член його сім'ї вправі в установленому порядку провести обмін жилої площі, що припадає на нього, в тому числі суміжної кімнати або частини кімнати, з наймачем іншого жилого приміщення за умови, що в'їжджаючий в порядку обміну вселяється як член сім'ї тих, що залишилися проживати у цьому приміщенні. Угода про обмін жилим приміщенням набирає чинності з моменту одержання ордерів. Позовна давність оскарження відмови у видачі ордеру 6 місяців. Обмін жилими приміщеннями, проведений з порушенням вимог законодавства, визнається недійсним в судовому порядку. Як наслідок, сторони підлягають переселенню в приміщення, які вони займали раніше. Деякі умови, за яких обмін жилим приміщенням не допускається. Не допускається якщо до наймача пред'явлено позов про розірвання чи зміну договору найму жилого приміщення або про визнання ордеру недійсним. Одним із учасників обміну є член житлово-будівельного кооперативу, щодо якого розглядається питання про виключення з кооперативу. Будинок, у якому знаходиться жиле приміщення, підлягає знесенню або капітальному ремонту, а також якщо жиле приміщення є службовим або знаходиться у гуртожитку.